Власне, Олексій будує цей текст нелінійно, це не є хронологічне викладення подій, хоча загальна хронологічна канва зберігається, послідовність, так, але там дуже багато стрибків у часі, в, в середину двадцятого століття, в часи Голодомору, на початок двадцятого століття, в часи революції, початок Першої, Другої світової війн, кіне, там, Чорнобиль і так далі, середина двотисячних. І так само географія е, стрибає, відображає, ну, досвід е, автора, який поїздив е, також по світу, по Європі, по Україні. А, і от, зокрема, його досвід перебування в Бейруті на, на, на навчаннях журналістських. Мій головний наркотик, окрім роботи, нікотин. Сигарети довгі роки були моєю найпостійнішою та найбезнадійнішою прихильністю. двадцять років тому в Бейруті, окрім туберкульозних паличок, як ми в дитинстві жартома називали цигарки, я приохотився до наргіле, як називають кальян на Левантійському узбережжі. На довгі роки після тієї весни і майже до самого початку російсько-української війни тютюн із наргіле, саме це слово, здається, вже закладено прохолодний та освіжуючий смак, замінив мені сигарети, а улюбленим закладом у моєму рідному місті став маленький непримітний підвальчик, де в дальній кімнаті, розмальованій сюжетами з життя бедуїнів, із велетенською витяжкою, що гуділа на низьких частотах, розпалював вугілля і набивав ароматизованою сумішю порцелянові чашечки кальянник з Іраку Ферас, котрого завсідники любовно нарекли чомусь Феделем. Бейрут, звідки я привіз цю звичку, у ті роки весь був однією велетенською кальянною. Араби в дорогих костюмах, американці в легких кросівках на босу ногу, юнаки з козлиними борідками та східним черевцем, яке вже почало намічатися, шейхи у білих тюрбанах, строгі мусульманські жінки з покритою головою і кралечки-маронітки з видовженими мигдалеподібними очима та золотистим відтінком шкіри, що нагадував радше про часи не Палестини, а Фінікії. Комусь із тих, хто приїхав на цей вечірній променад, допомагають вийти з машини водії, охоронці або друзі турботливо переміщують немічних у крісла колісні і вже так пересуваються пішохідними вуличками, змішавшись із натовпом туристів і роззяв. Серед них і тридцятишестилітній Кемаль, поранений уламковою гранатою двадцять п'ять років тому, який приїхав на своєму старому пакарді з іншої частини міста, розділеного зеленою лінією на мусульманську і християнську зони. Того року Бейрут не чув тріску автоматів або гримотіння вибухів, але всі вулиці, що вели до урядових кварталів, були перегороджені протитанковими їжаками. У глибині бокових вуличок ховаються маленькі елегантні поліційні танки на випадок бунтів або колотнеч, котрі тут не дивина. Сліди війни скрізь, архітектурні та людські, але сьогодні ми куримо кальян, і немає на світі кращої кальянної, аніж Бейрут.
Якщо центр міста з його барами і ресторанами – це місце флірту та світської бесіди, то довга набережна, що розтягнулася на кілометри, Манара – це велетенський лаунж-бар, де збираються маленькими компаніями, щоб обговорити справи, як таємні, так і очевидні, послухати приплив і помовчати про своє. Манара всіяна курцями, що паркують автомобілі біля краю води і розкладають курильні приладдя з видом на велетенську вуглину, сонце, що повільно занурюється у море. Чому ми все ще молоді? Тому що час залишив нас тут, час залишив нас позаду, співає Фейруз, чий голос схожий на теплу десятиметрову морську хвилю. Я часто чую тут голос Фейруз або Лайли Гофран з її патетичним, навіть утрированим, але неймовірно вдалим попурі на класичні мелодії, переплетені арабською в'яззю. «Габбар!» – врізається у вечірнє повітря голос із динаміків чиєїсь машини. Звук заповнює атмосферу щільно, немов ароматний, важкий тютюновий дим. Музика й дим, що обволікають курців, схожі на одеколон, яким щедро поливають себе тутешні мешканці. Одеколон, який змінює до невпізнання всі запахи, як ті, що вартувало б сховати, так і ті, що краще б залишити на поверхні. Сонце сідає в море, і вода стає смарагдовою, потім темніє, перетворюючись на агат. «Габбар!» – співає Лайла Гофран. «Габбар!» – стиха стогне у такт музиці хтось із ветеранів, прикутих до крісла. Габбар по-арабськи означає могутність.